Всім бажаю здоров'я. <clears throat> Поки прогріваю авто, хочу поділитися з вами своїм досвідом про продаж автомобілів. Сьогодні намагався додати авто на продаж. Я часто продаю машини, купляю рік, там півроку, півтора року, ну, дивлячись, як їжджу, і продаю. Власне, і цей раз вирішив продати авто. <laughs> Ну і от досвід, досвід наших майданчиків по продажу авто, мій особистий. Значить, перший сайт, ну, на сьогодні він дійсно перший в Україні, на жаль, враховуючи його роботу, е, жахливішої роботи сайта Auto.ria я в жодному іншому сайті не бачив. У них постійні глюки, у них купа, величезна купа реклами, у них насправді дуже дорогі послуги, найдорожчі в Україні з продажу автомобілів. Е, і вони собі дозволяють при такому, при такій вартості послуг, вони дозволяють собі настільки ганебну роботу сайта. Я часто їм пишу, знімаю відео. Вони справедливості заради, ну, дійсно виправляють деякі моменти. Деякі, але не всі. Сьогодні намагався додати на сайт автомобіль. Годину розписував якості авто, додавав фото, витратив купу часу, все наче окей. У Auto.ria дійсно є, на відміну від інших сайтів автопродажу, є такі речі, яких у інших нема, наприклад, додавання купи фотографій, але чомусь вони урізали е, текст, символи тексту. Я не зміг, наприклад, так як я додав на Olx і на Rst, я не зміг на Auto.ria викласти цей текст. Це щось нове. Але фоток дійсно можна завантажити купу, можна завантажити відео, це плюс. Ну і от сижу я, витратив дуже-дуже багато часу вільного на додавання, на розпис-, розписання всіх можливостей автомобіля. І на, нажимаю «Додати», і мене викидає з сайту, викидає з профілю. Зайти в свій профіль я не можу. Е, ну і Auto.ria на це, звичайно, пише кукіси, хірукіси, коротше, знесіть додаток е, і встановіть знову. Це стандартно, це не вперше, і це найганебніша робота сайту, яку я бачив, платного сайту, який за все майже бере гроші. Вони втілюють туди купу непотрібних речей і прибирають потрібні речі. По-перше, це робота сайту, по-друге, це та сама варіант роздруківки сайту, вони прибрали цю опцію як такову. Потім прибрали, щоб можна було роздрукувати оголошення з телефоном. Ну, благо повернули цю функцію, коли я, мені довелось декілька відео зняти, пояснити їм, що так не має бути, і вони повернули цю функцію, за що їм дякую. Але я досі не розумію, чи я додав оголошення на сайт після майже години е- витраченого часу, чи не додав, не знаю. Зносити додаток не буду, плюнув, послав к чертам Auto.ria.
Другий сайт O L X, другий і третій сайт O L X R S T. R S T це R S T Cars, це сайт, який спрямований на продаж авто. Він топорний, він абсолютно не, не зроблений, він, блін, архаїчний якийсь. Але, А, він безкоштовний, Б, він працює. Там більш-менш система пошуку автомобіля, там, звичайно, купа роботи, яку ніхто не робить. Я не розумію, чому, бо це була б шикарна альтернатива перед Auto.ria, я б з задоволенням туди би кидав принципово оголошення. От. Ну, там декілька фоток, чотирнадцять, здається, там треба самому розписувати, але я туди додався. Додався туди і витратив набагато менше часу, е, бо скопіював текст Auto.ria перед тим, як видалити. Я просто знав, що Auto.ria працює через одне місце, тому я скопіював текст заздалегідь. Додався за якісь секунди на R S T, там трохи дивна система, додаєш текст, потім фото. Але я все створив. І O L X. O L X – це теж окрема розмова. Значить, додав оголошення, додав текст, нажав е, «Створити оголошення». І O L X сайт створює оголошення, виставляє будь-яку фотку твою, тільки не ту, що ти ставив, як перше фото. І якщо ти залазиш в момент модерації, поки не з'явилось оголошення на сайті, залазиш його змінити, ставиш перше фото, те, яке ти хочеш, модерація відхиляє твоє оголошення і просто вбиває його, і ти не можеш його відновити. Отака робота O L X. Коротше, друзі, сподіваюсь, комусь стане в нагоді. Не робіть помилок, щоб не витрачати зайвий час. Auto.ria ганьба, O L X ганьба, R S T красавчики.